З вами Діма. Зараз ми розпочнемо другу частину проходження гри Prison Architect. Е, минулого разу я забув зупинити гру, і поки обробляв відео, трошки часу пройшло і наші затримані трошки бунтували і поломили столи і лавочки. Зараз це треба буде відремонтувати і побудувати для них карцери, щоб вони були для них якесь покарання. Так, продовжуємо час. Так, тут ми знесемо ці стіни, щоб побудувати тут карцери. Так, нам треба ще пару охоронців, бо наш один охоронець не справляється. Тут якийсь дуже буйний затриманий наших робочих б'є. Так, ці тут менш більш спокійні. Цей тут ранений. Робочі не роблять роботу, бо їм мішають затримання. Зараз вони мають відремонтувати ці лавки. Це вже ремонтував, стіл ремонтують. Так, це вже це затримання, що нам треба побудувати карцер. Робочі зараз порозбігалися. Так, що трошки робочих візьме. У нас вже грошей немає, блін, це проблема. Трішки часу перемотаємо. Сім сімей йдуть на побачення. У нас грошей немає, щоб побудувати для них кімнату. Так, чотири чоловіка чекають карцер. Нам срочно треба карцер побудувати. Так, тут же завалили. Тут ось так стіну. У нас немає грошей. Що робити, що робити? Так. Мусор виносять, все є. Але у нас грошей не стає. Так. Хіба зараз ми затриманих, бо нам ще трішки привезли. Але це не дуже добре, бо не мати місце і будуть потім бунтувати. Так, так, сто сімдесят. Так, столова вже. <laughs> Тут робочий без тями лежить. Тут ці вже перейшли у строгий режим. Так. Треба гроші. Так, будуємо стіну. Ось тут. Так, нам треба буде дві. Двоє дверей карцерних, нам треба тисячу доларів.
Так, обідаються нормально. Скільки у нас поварів? Один. Знадобив бися ще один, а у нас немає грошей. Все впирається в гроші. Так як завжди в житті. Так, стіну вже побудували, нам тепер треба назбирати тисячу доларів, щоб будувати дві карцерні камери. Так. Що це вони хочуть? Так. Що можна відкривати біографію, характеристики, опит і оцінка, що вони. Все. Характер. Оп. Так, два дні в нашій тюрмі. Настрій нормальний. Репутації нема. Тут можна переводити їх в різні режими. Там залежить, від якого режиму вони будуть більше в камері сидіти, то в них режим можна. Тут нашого вже охорони, охоронця хтось побив. Ну, срочно треба будувати кам... карцер. Давайте гроші, капайте, капайте швидше. Так, тут дивимося, як наше відео тут. Все нормально. Все. Так, продовжимо. Так, всі сплять. Тут триста, ще трошки. Трошки буде тисяча. І ми зможемо будувати дві карцерні дверей. То, в принципі, ще можемо карцер побудувати. Щоб переробити тут. Було б добре. Чекаємо на гроші. Як завжди. Так, у нас ще один таксофон, це теж не дуже добре. Хтось підноси хотів красти. Серйозно ранений охоронець. У нас потрібно будувати лікарню. Але немає за що будувати. Так, у нас є п'ятсот доларів, хоча б побудуємо один карцер для початку. Так.
Це зразу зробимо карцер. А потім інші побудуємо. Ні, так не добре, ліпше хай буде камера тут. Так, все так краще. Ранений робочий. Хто тут так їх б'є? Ага, нам без... було би добре тут поставити металошукач тут на вході в камеру. Ну, поліція би зразу не забирала. Чому нікого в карцер не ведуть, я ж не розумію цього. А, про, кар... про металошукач. Зразу би їх обшук... Дивилися, в кого є які заборонені предмети і кого вони би знаходили, зразу би у карцер їх садили. Так, зараз у нас третя година. Ще чотири години зранку привезуть затриманих і трошки грошей. Скільки нам треба грошей, щоб побудувати камеру для побачень? Ну, треба тисячу, ну так в принципі і дорого. А скільки, скільки треба місця для камери для побачень? Так, треба... В принципі, немає аж такого нормованого, скільки треба. чотири на чотири, думаю, буде достатньо, але на майбутнє нам треба, щоб там було більше столів для побачень. І більше сімей може, може буде зараз приходити в нашу тюрму і відвідати наших затриманих. І, і треба буде чекати. Ну, відведіть когось в карцер, що ви теж не розумію цього. Воно цього всередину. Це, цього теж всередину. Ходять без толку. Одного виведемо. Вони самі виходять собі. Нічого не розумію. Один роб... робочий змучився. Потрібно побудувати камеру для персоналу. У нас грошей немає. Хай так працюють. Що ми зробимо? Це можна викликати екстрені служби. Тут є швидка і ОМОН. Фургон приїжджає, шість ОМОНівців вилазить, і ще є пожежна частина.
Коли якісь займання відбувається в тюрмі, можна викликати і потушити. Так, що у нас тут? Зараз на перше місце нам треба ще одну камеру і будувати корпус для побачення. А якщо б ми ще один корпус будували для наших, нам треба десять, десять тисяч, дороговато. Це одинадцять ширини. Фу, аж ось так. Ну, навіть ось так. одинадцять тисяч дуже багато. Немає стільки грошей. Чекаємо ще. Ну, сто секунд. Нам привезуть нових затриманих. Зразу зробимо тут дві камери. Ну, мабуть, треба було менші камери будувати, тоді було б більше місця, і більше затриманих, і більше б нам грошей приходило. Але ми подумали про комфорт. Це не дуже доречно вже виходить. Так, п'ятсот знову є. Краще поставити ліжко, туалет, ліжко, ліжко. І що нам тут ще треба? Угу. І двері, ага, нам двері по двісті. Теж не дуже є гроші. Так, о, зараз нам привезуть гроші. Так, тепер уже краще. Туалет, двоє дверей. І тут ще один карцерник поставимо. Щоб було вже два карцери, щоб було покарання для наших гостей. Так, тут побудуємо кімнату для затриманих. Взагалі п'ять не потрібно. три на два буде достатньо. три на два. Щоб тут получиться тут тільки два на два. Це не потрібно ви високо одинадцять висоти. Тут ми будуємо, щоб було шість на шість, думаю, буде. Ні, п'ять на п'ять буде достатньо. Так, двері. Двері є.
Будують швидко. Так, три затриманих не мають де жити. Так, добудуємо, що може тут. Ось так, чуть-чуть. Хм, дверей нема. Стін нема. Ось так. Тепер робимо тут камеру для побачень. Так. Стіл для відвідувачів. Що у нас тут виходить, що тільки два стола вміщається? В принципі, більше й не треба. У нас немає аж так багато відвідувачів. Так, у нас знову грошей немає. А нам щоб поставив будувати ще камер. Чи трішки камер, щоб будувати. Треба гроші збирати. триста вісімдесят. Один відділ ми будували, скільки тут треба. Ще нам хоча б ось так. Треба потрібно три тисячі. Три п'ятсот. Нам треба два дня. Багатенько. Я розумію, що немає місця. Ну, а що я зроблю? Тут немає грошей. Прийшли до нас відвідувачі. Сім для відвідувачів. В тюрмі зараз сім відвідувачів в чотирьох групах. А ще шість сімей чекають на побачення. О, прийшов наш затриманий, що тут розказує історію. Він такий грубий. <laughs> Так. Піднос, ніхто не виносить, о, мусор добре, що виносить. Треба трошки урізати робочих, так нічого не будуємо. Так, і тут уводимо ранених, поранених і змучених, ось так. Хоча б три тисячі було, більше буде прибутку. Брудно, звичайно. Просто капець. Але що зробити? Не, не ще не відкрили бюрократію, не побудували камеру для нашого начальника тюрми. Вона ще у нас немає. Так, скільки наші три сім'ї чекають на побачення.
Потім думаю побудувати тут такий блок з камер. З'єднати з цією столовою. Але тут вже двір добре було побудувати. Все, гроші впираються, грошей немає. Тут без, <laughs> люди без світла сидять в підвалі. Я думаю, що вам не дуже цікаво зараз дивитися. Я нічого не роблю, на мене грошей немає. Думаю, я краще буду трошки, трішки пограю сам. І третє відео вже почну, коли трошки грошей назбираю. І хоча б п'ять тисяч і вже почну якісь робити дії, коли в мене будуть гроші. Всім дякую за увагу. На сьогодні це все. Чекайте продовження проходження цієї гри. Підписуйтесь на канал. Кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, ставте дизлайки, щоб я знав, чи продовжити чи ні. Дякую за увагу.